Доброго здоров'я, друзі! В цьому сюжеті ми ознайомимо вас із перспективною українською розробкою, яка в майбутньому має шанси стати на озброєння Збройних сил України та підвищити боєздатність українського війська. Тож не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатися на канал. Починаємо! Реактивна система залпового вогню «Берест» – це перспективна українська ер ес зе ве калібру сто двадцять два міліметри. Система побудована на базі вантажного шасі КрАЗ п'ятдесят чотири нуль один ен е і модернізованої пускової установки бе ем двадцять один «Град». Замість сорока ракет, як у пусковій установці «Граду», установка Береста має п'ятдесят ракет. Берест оснащений безкомпактною дворядною чотирьохдверною кабіною. Кабіна вміщує розрахунок бойової машини та всю необхідну апаратуру управління вогнем. Шасі розміщено на базі вантажного автомобіля КрАЗ п'ятдесят чотири нуль один ен е з колісною формулою чотири на чотири і вантажопідйомністю дев'ять тонн. Берест обладнаний цифровою системою управління вогнем, яка дозволяє екіпажу проводити підготовку до стрільби, зокрема топогеодезичну прив'язку, не залишаючи кабіни. Також Берест інтегрований у системи обміну інформацією на полі бою. Розрахунок ер ес зе ве у режимі реального часу отримує координати ворога, які надходять з безпілотників та контрбатарейних ер ел ес. Берест має апаратуру супутникової навігації ес ен сорок два п'ятнадцять від Оризон Навігація. Пускова установка містить п'ятдесят реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри. За даними з різних джерел, запас ходу становить шістсот кілометрів, а максимальна швидкість, яку може розвивати ер ес зе ве, становить дев'яносто кілометрів на годину. Берест може використовувати всі боєприпаси для ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град», а також нові українські снаряди дев'ять ем двісті двадцять один «Тайфун один», які мають в два рази більшу дальність, ніж стандартний дев'ять ем двадцять два у. Український снаряд «Тайфун один» має осколково-фугасну бойову частину масою вісімнадцять і чотири кілограми, таку ж, як і радянський снаряд дев'ять ем двадцять два у, але при цьому «Тайфун один» в порівнянні з дев'ять ем двадцять два у має вдвічі більшу максимальну дальність – сорок кілометрів замість двадцяти. Друзі, поділіться вашою думкою щодо даної розробки в коментарях. Також, підписавшись на цей канал, ви зробите вагомий вклад в розвиток україномовного Ютубу, за що ми вдячні вам.